Напередодні Дня прикордонника в Овруцькому районному будинку культури відбулося урочисте зібрання, на яке завітали військовослужбовці відділу прикордонної служби «Овруч», їх сім'ї та ветерани прикордонної служби. Бажаним гостем на святі був депутат обласної ради, керівник фракції комуністів, начальник Житомирської митниці Микола Тимошенко, котрий нагородив кращих воїнів-прикордонників почесними грамотами. Юрій Невмержицький на прикордонній службі вже десять років. Свою справу знає добре і тому відзнаку за активність в роботі та тісну співпрацю з Житомирською митницею та з нагоди двадцять першої річниці створення Державної прикордонної служби отримав з гордістю.
Мені подобається ця професія. Дуже приємно було сьогодні бачити начальника митної служби, який привітав нас зі святом.
Щиро хочу привітати весь особовий склад, ветеранів прикордонників, як кажуть, колишніх прикордонників не буває. Побажати їм насамперед міцного здоров'я, терпіння, злагоди в сім'ях їхніх. На урочистостях було дуже багато гостей. Дуже приємно, що, зокрема, прибув начальник Житомирської митниці Тимошенко Микола Михайлович. Йому особлива вдячність за його привітання.
Прикордонники та митники завжди в тісній співпраці.
Ми разом з ними на кордоні не їли даремного хлібу. І цей рік, який ми прожили, це відчувають саме головне громадяни. Про це відчуваємо і ми. Ми спростили митні та прикордонні процедури в рази, а не на хвилини. А зараз у нас надзвичайна пора. Пора відповідальності, бо ми зустрічаємо разом з прикордонниками вболівальників, які їдуть на Україну на фінальну частину Євро двадцять дванадцять. Це своєрідний екзамен, це своєрідна перевірка на професіоналізм, на вишкіл, на знання, наскільки ми комфортно, швидко зробимо всі необхідні прикордонні та митні процедури. Я ще раз і ще раз хотів би сказати, буде залежати імідж нашої держави.
Вітали прикордонників відоме тріо бандуристок «Росава» та колектив районного будинку культури.